В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо великий праздник, велике свято Вознесіння Господнього на небо. І думаючи про саме визначення свята Вознесіння на небо, нам важливо бути уважними, щоби вникнути в цю правду віри. Ми роздумуємо нині про особливе таїнство з життя Ісуса Христа. Кожен період життя Ісуса Христа, він є дуже цінний. Від благовіщення, воплочення до е, народження, а відтак до і, аж до смерті, Воскресіння, Вознесіння, і потім Ісус зішле Святого Духа. Кожен момент є дуже важливий. Але цей момент Вознесіння на небо, він відкриває людині дуже багато. Є дві молитви, які я хочу сьогодні згадати, які ви знаєте. Одна з них – це молитва «Отче наш», а інша молитва, яку ми молимося на Вервиці, це молитва «О мій Ісусе, прости нам наші гріхи» перед кожним десятком Вервиці. Молитві «Отче наш», яку ми щодня повторюємо, згадані такі дуже цінні речі. Ми кажемо: «Отче наш, що єси де? На небі. Отче наш, що єси на небі». Отже, ми звертаємося до Бога Отця, так як ми кажемо до тата, тату, чи до мами, мамо, ми кажемо: «Отче наш, що єси на небі. Нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, що є на небі. Нехай прийде царство Твоє, Отче наш, що є на небі. Нехай буде воля Твоя, Отче наш, що є на небі. І воля Твоя хай буде, як на небі, так і на землі». Ми говоримо про нас, бо ми молимося, про Бога, до якого ми молимося, і ми говоримо про дві реальності. Життя на землі. Ми з вами прийшли до храму своїми ногами, кожен має свій вік, кожен має свій дім, свою сім'ю, своє середовище. І ми говоримо про іншу реальність. Відносини з Богом, який є на небі.
Отче наш, що є на небі. Ісус з неба зійшов і на небо повертається. Бо Бог, як вічний, завжди був, є і буде. Але в один момент історії життя людства Бог стає людиною, з неба зійшов, народився як людина і нині возноситься на небо до Отця. В Євангелії від Івана, в чотирнадцятій главі, будьмо уважні, дуже сказані гарні слова про ці, цю реальність. Каже Ісус: в домі Отця мого, це той Отець, до якого ми молимося, Отче наш, в домі Отця мого багато жител. Жител в розумінні осель, домів. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я би вам сказав. Коли б не так, я би вам сказав. Каже, але в Отця мого домі є багато жител. Я іду напоготовити вам місце. Іду напоготовити вам місце. І коли відійду, і вам місце споготую, то повернуся до вас, і до вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Це Ісус, який має свої відносини з Отцем. Бог Отець і Бог Син. Але як Бог, який творить всіх, дав життя всім, Він каже, в домі Отця мого багато осель, багато жител. Якби не так, я би вам сказав. Я йду, щоб приготовити вам місце. Я возношуся на небо до мого Отця і Отця вашого, щоб вам приготувати місце. І повернуся, і вас візьму до себе, щоб і ви були там, де я. Які цінні речі Бог відкриває. І як цінно, коли, наприклад, ми, молячись ту саму молитву «Отче наш», щоб ми усвідомлювали, що ми розмовляємо з Богом Отцем. Тією молитвою, яку навчив нас Ісус Христос. І Він каже, це мій Отець, я Його син. Ви моліться так, Отче наш. Ісус Христос нам відкриває цю реальність. Ісус готує нам місце в домі Отця Його і Отця нашого. Святий Августин колись сказав такі слова, які з такою класикою духовності стали. Коли ти думаєш про небо, ти небо. Коли ти думаєш про землю, ти земля.
Людині важливо думати про небо. Для нас це не є якась казка, фантастика, якісь там, ну знаєте, як деколи там дітям то поясняють, там ангелики і так далі. Для нас це є місце, куди вознісся Ісус і де приготував нам місце. Знаєте, як купують е, квитки? Івано-Франківськ, Київ, вагон такий-то, купе таке-то, місце таке-то. І людина, їдучи до Києва, знає, що вона має місце. Вона не прийде в поїзді шукати, де є вільне місце. Вона має місце. Їй приготували місце. Ісус каже, я йду, щоб приготовити вам місце, і повернуся, вас візьму, щоб ви були там, де я. Бажання людини. Людина тим відрізняється від песиків, котиків, зі всією повагою до всіх сотворінь. Але людина має особливі властивості, якими вона може думати про небо і прагнути неба. Людина має розум, і своїм розумом вона прагне неба. Бо людина розумом розуміє, ну ще рік, ще два, ще десять, ще сто років поживемо. Але ми вмремо. А що далі? Вічність з Богом. Небо – це є вічність з Богом. Звідки ми про це знаємо? З Євангелія. Ми це знаємо зі Святого Письма. Бог це нам об'явив, церква подає до вірування, і я це сприймаю, я вірую в цю правду, що Ісус вознісся на небо, щоб приготовити нам місце, і прийде, і візьме нас до себе. Людина має прагнути небо, про це роздумувати розумом, бо це є особливість людини – думати. Скільки разів батьки кажуть дітям такі слова, або вчителі дітям кажуть: «Думай!» Або таким нелітературним словом «включай мозги». Це якби нагадати людині, що людина вище всіх сотворінь і має сотворена на образ і подобу Божу, і має властивість думати, відрізняти добро від зла, правду від брехні, благодать від гріха. Людина цього неба і вічності з Богом має прагнути своєю волею, бажанням, хотіти цього. Тобто людина розуміє, Бог об'явив, що є небо і є вічність. Але ця вічність може бути з Богом, може бути без Бога. Але небо – це вічність з Богом.
І людина має прагнути цього, так як прагне будь-яка людина вивчитися, здобути освіту, заробити копійку. Коли заслабла, виздоровіти. Коли хоче кудись поїхати, зробити всі зусилля, щоб поїхати. Це є прагнення, бажання. Людина має прагнути неба. Думати про небо і прагнути неба. Людина своєю поведінкою має прагнути неба. Ми ж розуміємо, що до неба потрапляють ті, хто розуміє, хто хоче і хто своїм життям показує, що він хоче до неба, хоче жити з Богом, хоче жити в вічності з Богом. Отже, своєю поведінкою. Тому і є десять Божих заповідей, які кажуть, то мож, а то не мож. Це роби, це не роби. Бо якщо ти дотримаєшся цих заповідей, це дороговкази до неба. А якщо ти не будеш дотримуватись, є небезпека, що втратиш небо. В цьому є суть е, такого страху е, людини, щоб втратити небо. Це якби людина, знаєте, мала е, там можливість виграти великі гроші і прохлопала через свою неуважність, необережність, і потім розуміє, який я дурний, яка я дурна, який я нерозумний. Ми казали, людина розум має, щоб думати, який я нерозумний, нерозумна, втратив те, що міг мати чи могла мати. Небо. Оце прагнення Бога. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, друга глава, дев'ятий вірш каже: те, чого око не бачило, те, що вухо не чуло, те, що на думку людині не спадало, Бог приготував тим, які його люблять. Бог приготував тим, які його люблять. Прагнення неба – це є прагнення любові Бога. Це є прагнення Бога. Мати найбільше добро. Бог приготував тим, які його люблять, найбільше, найцінніше. Наші очі бачили всяке, і добре, і зле. Наші вуха чули всяке, і добре, і зле. В нашій голові було і добре, і непотріб всякий. А апостол каже, те, що око не бачило, те, що вухо не чуло, те, що не спадало, ну, те Бог приготував тим, які його люблять. Про Адама говориться, про рай, коли сотворення світу, що Адам ходив у Божій присутності. Це було найбільше багатство Адама – ходити в Божій присутності. Яке є найбільше багатство людини? Мати Бога в серці, мати Бога в розумі, мати Бога в волі, прагненні добра.
Мати Бога. Є інша молитва, та перед вервицею, що ми молимося перед кожним десятком вервиці. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Зразу говорить, ага, небо, але є пекельний вогонь. Захорони нас від пекельного вогню. Запровадь до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Є така приказка: рада б душа до раю, а що не пускає? Гріхи не пускають, так? І в цій молитві, ми кажемо, ця молитва, яку навчив Ісус Христос святу Фаустину Ковальську, про ці речі говорити. А також у фатімських об'явленнях Богородиця з дітьми говорила, коли про вервицю, і ці, цю молитву е, вчила молитися. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо поможи тим, що найбільше потребують Твого милосердя. Про дві реальності – небо і пекельний вогонь. Як важливо нам з вами в житті, особливо в цей день свята Вознесіння Господнього, мати перед очима Ісуса, який возноситься на небо і благословляє. Пам'ятати про ці дві реальності і пам'ятати, що Господь вознісся на небо, щоб приготовити нам місце. І Він прийде, коли не знаємо, але скаже: Йосафате, Маріє, Іване, Володимире, для тебе приготував місце. Але в поїзд ми на силу не сядемо. Поїзд може і без нас поїхати. І так само і наше місце в небі може залишитися без нас, якщо людина легковажить, несерйозно ставиться до духовних речей або не просить Божої допомоги. І думає, що ми такі самі собі дамо раду, а ми не даємо самі собі раду. Тому рада душа, а гріхи не пускають. Просімо Бога цю ласку сьогодні, щоб Ісус, який нам приготував місце, вознісся до Отця свого, щоб Він і нас з собою вів, а як деколи треба, то щоб і потягнув, бо ми деколи такі є вперті, що потребуємо, щоб нам хтось трошки штовхнув. Слава Ісусу Христу!